І після корупції, я думаю, знаєш що, правильно зайти на Росіюшку, бо там не встигли в Ульянівській області Російської Федерації пообіцяти, що мобільного інтернету не буде до кінця так званої С В О, як той самий інтернет зник повністю гепсом, це я про мобільний, в десяти регіонах. Але чекайте, не зовсім зник, там є нюанс.
Аби не засмучувати народ, російський інтернет лишився доступним тільки на сайтах з офіційно дозволеним змістом. Тобто це пропаганда, шаблони, інструкції з правильного дихання в рупор. Ну, ви розумієте, про що ми, так? Подробиці великої дірки в цифровому болоті розкажемо у вівторок, а просто зараз новий дайджест високих, ну, у лапках, звісно, технологій за поребріком.
Так пафосно на Росії презентували першого людиноподібного робота Aidol. За словами розробників, андроїд може самостійно рухатись, переміщувати предмети та взаємодіяти з людьми. Але електричний російський бовдур під музику з кінофільму «Роккі» показав, що не може виконати навіть перший пункт цього плану. Тож андроїда символічно накрили чорною тканиною. А ось так же виглядала презентація справжнього робота від американського виробника кількома днями раніше. Такий контраст породив хвилю мемів в мережі про російські здобутки робототехніки. А от розробник цього непотребу образився на таку реакцію та заявив, що треба просто більше грошей та ще півстоліття, аби робот був ідеальний.
Единственное, что
Єдине, що нам потрібне, це ще більше фінансування. І все буде. Не зараз, так через п'ятдесят років.
Не сподобався такий робот навіть російському пропагандисту Соловйову. Він зобразив обурення та навіть натякнув на розкрадання коштів.
Зачем вы устроили этот позор на весь мир?
Навіщо ви влаштували цей стид на весь світ?
По словам гендиректора Айдола Владимира Титухина, уровень локализации уже достиг семидесяти семи процентов, а целевой компания ООО «Айдол» была зарегистрирована всего несколько месяцев назад, однако уже получила поддержку новой техстоимость Айдола может составлять от ста до трёхсот миллионов.
За словами директора-розробника, рівень локалізації робота досяг сімдесят відсотків. Компанія ТОВ «Айдол» була зареєстрована лише кілька місяців тому, однак уже отримала широку підтримку. Вартість «Айдола» може складати від мільйона до трьох мільйонів доларів.
Здивування пропагандиста явно не щире, адже він мав знати, що з російськими високотехнологічними проєктами завжди так відбувається. Наприклад, на минулій презентації робота не було зовсім, адже замість справжнього гуманоїда показали росіянина в костюмі робота.
Без реальних здобутків, але з гучними заявами, які закінчуються не менш гучним провалом. Так працює корупційна схема російського технологічного сектора. Як це, наприклад, сталося з програмою висадки на місяць два роки тому. Тоді ракета просто впала на супутник. З початку повномасштабної війни інвестиції у високотехнологічний сектор на Росії падали на чверть кожного року. Також на розвиток впливає і брак деталей через санкції. А все тому, що як би не вихвалялись росіяни своїм імпортозаміщенням, самі вони так і не навчились нічого робити. Та що там? На болотах досі не можуть налагодити власне виробництво протезів.
п'ятдесят п'ять відсотків всього, що стосується протезів, ми закуповуємо у країн, які воюють проти нас, а вісімсот п'ятдесят мільярдів рублів виділяється на імпортозаміщення.
У військових технологіях росіяни займаються тим, що вони вміють добре, крадуть ідеї у наших оборонців. Але їм бракує талантів навіть просто повторити задум.
Включив. Апарат готовий до злету. Капець, відліталась.
А власні розробки росіян, ну, дуже схожі на того самого айдола. Краще не чіпати, поки він стоїть на ногах.
Відсутність голови і, відповідно, мозку в ній одразу дає зрозуміти, що замовлення надійшло від Міністерства оборони, аби бойовий робот нічим не відрізнявся від звичайних солдатів.